Вітаю вас, любі друзі, на першому кулінарному. В ефірі програма «Кулінарний дует». І сьогодні у нас в гостях е, готуватиме їсти улюблениця багатьох українських людей, і моя в тому числі, неперевершена Mika Newton у студії. Будь ласка, Міка. Ваші оплески.
Привет.
Привіт.
<laughs>
Давай здоровимося, правильно.
Да.
Так, сьогодні ми, е, я так зрозумів, по, е, я не питав тебе е, перед програмою, що будемо готувати, але здогадався, що у нас є варений рис, у нас є перець, значить це вже як мінімум фарширований. Морква, це, я так думаю, або вона може бути обжарена з цибулькою і кудись так само.
Мгм. Или в перец, в рис, чтоб вкуснее.
Ага, або в перець, ясно, ясно. Цибулька, так, так. І може бути якийсь салат. То я це зараз підозрюю, але поки я не бачу інших інгредієнтів.
Да.
Ага, вони в холодильнику, напевно.
Да.
Єс, окей. Тоді ти, ти стаєш зараз на моє місце, це буде твоє робоче місце.
Именно. Хорошо.
Я тобі буду допомагати.
Мы начинаем.
Я перед тим, як почати, мушу тобі е, зав'язати фартушок.
Хорошо. Ну, как полагается.
Так в нас заведено, так. Щоб ти не вимастила собі кофточку, щоб ти не вимастила собі штани. І взагалі, щоб ти виглядала на гарну таку господиню, куховарку.
Так.
Чекай, чекай, я тобі поможу потекти. Так, спереді.
Все, есть.
В'яжеш? А ну.
Да, может, все-таки вот так.
Давай. Назад?
Ну да.
Давай, тоді сильніше дотягнеш.
Все нормально, да, есть.
Добре? Корсет нормально?
Все нормально сидит. <laughs>
<laughs> Хорошо.
Так.
Супер. Накінець я сьогодні поїм щось смачне, чує моє серце, що це буде перець фарш.
Ну, будем надеяться, что у нас все получится.
Я не сумніваюсь.
Ничего не испортится.
Такі гарні дівчата, як ти, не можуть е, не вміти готувати смачно.
Так, ну что? Нож.
Е, Мікулечка, я думаю, що тобі оцей, дивися. Саме у нас ходовий, опа, повір мені.
А, самый большой.
Ну ним дуже класно. Ні, як хочеш, я тобі все рівно буду допомагати, тому вибирай собі.
Хорошо, я думаю, что мы начнем с перца, так как он должен у нас вариться.
Так, тим більше, давай.
И это дольше времени занимает.
Він буде варитися в воді? Чи смажитися на сковорідці, чи що?
Нет, мы его, конечно, мы его в сметанке, потом красивенько, да.
Ага, потушимо. Все ясно.
И все будет на все сто, да.
Окей. Все буде хорошо. Все буде хорошо. Так, віддавай мені мусор.
Так, мусор.
Зразу раз. Ну, ага, тобі потрібно, я поняв, тобі потрібно два ножі для того, щоб одним вирізати серединку, чистити, а другим різати.
Раз, два, раз, два. Ну, чисть, да.
Давай, я буду.
Так, мусор, ага, все.
Ти все, я ж для того в тебе є помічник.
А, все, все выбрасываем, да.
Понімаєш, так, так.
<laughs>
Класно. Ну, я дуже радий, що ти прийшла до мене в гості, якщо скажу тобі чесно, до мене різних багато людей приходить, але а, тобі ти не була раз, а по-друге, що тобі я особливо радий, тому що е, дуже уважно слідкую за твоєю творчістю вже багато-багато років.
Я не была еще. Очень приятно, да.
<laughs> Серйозно. І, ну так, що бачиш, маленьких років слідкую, і мені дуже приємно, що сьогодні ти є в нас в гостях, і що сьогодні є твої такі успіхи.
Еще когда, наверное, маленькая была. <laughs> Так, еще один сделаем.
Дуже приємно, що ти їдеш на, на фестиваль, так? Ти їдеш в, в, на нову хвилю.
Да, новая волна в этом году.
От, мені дуже...
Волнуюсь
Я можеш не хвилюватися, вважай, що ти вже перемогла. Раз ти... Я, я тобі серйозно кажу, згадаєш мої слова? От коли згадаєш, що тобі дядя Вітя Павлік казав. Все буде нормально, Міка, побачиш.
Я надеюсь тоже, что...
Ми, ми трима... триматимемо кулаки е, з, твоїм, з твоїм потенціалом, е, тим більше е, з твоєю командою, яка в тебе є, з колективом.
Ой.
З...
Да, с этим мне повезло на все сто, сто процентов.
От. І, і, і не, не, не без, не без е, зухвалості скажу, що дуже-дуже люблю і поважаю твого продюсера Юру Фальосу, тому е, попри нього, я думаю, що все буде дуже класно, повір мені.
Так, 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 так. Давай лучок, наверное. Да, Юра у нас... Мы стараемся, мы работаем. На самом деле от команды зависит, наверное, весь успех, поэтому на волне, я думаю, что это будет не только моя, а, моя победа, да.
Це саме головне. Ну, заслуга.
Я думаю, что куда-то, но мы...
Однозначно. Я...
Главное, знаешь, на конкурсах, мне кажется, просто главное показаться и запомниться. Потому что когда ты идешь и думаешь, главное быть первой, оно никогда ничего не получается.
Правильно, так. Тільки да, типу, перемогти, типу, я з тобою згідний абсолютно. Головне, гарно засвітитися, ти правильно абсолютно говориш. Тому, звичайно, краще з тим всім ще й перемогти, але м, давай будемо, як ти кажуть, оптимістичні і думати про те, що, ну, так як ти сказала, що ну хай не, не, не більша половина, але п'ятдесят відсотків це залежить чітко від команди, а може навіть шістдесят, а тільки сорок від виконавця.
Да, да, да.
А ти якраз маєш тих всі сорок, про які я говорю, тому триматимемо кулаки, все буде нормально.
Артист. Это будем стараться, да.
Що тобі допомагати різати, кажи мені?
Так, ну мы сейчас лучок, я хочу, чтобы его чуть-чуть сделать.
А зараз тобі хочу запропонувати як версія, а ну попробуй все-таки цим ножом. Дивись, він не має таких е, зубчиків, як цей.
Ага. А зубчики оно лучше режет, не так лук скользит.
Ну ти пробуй, ти пробуй.
Так, хорошо, а, лучок нужно, я думаю, мы поджарим с морковкой.
Перець як ріжемо?
Я думаю, что доверю чуть-чуть потереть, потереть, да.
Різати чи терти? Да, потремо. Хорошо. Давай я включу, що, сковорідочку включаємо, так?
Потереть и... Да.
А ну, а ну давай подивимося, чи ми зможемо включити плитку. Я вже який, який рік. О, бачиш, як просто все.
О, опа.
Включається плиточка на дев'яточку, все нормально, все дуже просто.
Все греется, все круто.
Просто минулого разу в мене були <clears throat> в гостях інші друзі.
И никак?
От. І ніяк, ти знаєш, не хотілося. І це, що саме цікаво, єдиний раз таке було, що так, так воно...
М-м. Так, где-то у нас должен быть м-м, фарш.
Що ти шукаєш, кажи мені? Правильно, там десь має бути фарш.
Так, фарш есть.
А ми, в свою чергу, наливаємо в сковорідочку олії. Олієчка для того, щоб вона розігрілася на ній.
Фарш.
Фарш, я так розумію, говяжий, чи що це, що це за такий фарш цікавий? Хитрий. Він на свиний щось він не дуже похожий.
Думаю, что да. Я думаю, что мы и а, фаршик чуть-чуть тоже.
Фарш. Піджаримо.
Вот, да, чтобы он...
З чого тоді починаємо?
Начинаем, чтобы морковка, да, была готова.
Тру моркву. Тру моркву. Хай буде так, тру моркву.
Так, я еще...
Як забагато має бути моркви?
Я думаю, что этой хватит.
Цієї однієї морквинки вистачить з головою.
Да.
Так, поки я тру моркву, е, у нас е, е, ну, такі різні, різні запитання завжди ставляться до гостей, які приходять до мене на кухню.
Да. Ох, лучок. Угу.
Ну там, наприклад, чим займалася в дитинстві?
На карате ходила, каталась на велике, постоянно.
Так?
Первое, первое выступление было, просто колени были оббитые, да.
Постоянно. Ну, справа в тому, що якраз, власне, це, про що ти зараз розказуєш, повір мені, дуже-дуже цікаво нашим телеглядачам. Серйозно. Ми просто отримуємо дуже багато листів і, власне, нас питають, про творчість зрозуміло, все понятно, це бачимо, любимо, це про всіх, так де мова.
Да.
А от де, що, як, щось якась така, знаєш, М, е, Дитинство там, шко- в школі добре вчилася?
Четыре-пять.
Класично, так як всі.
Да, четыре-пять.
Поняв. Закінчила десять чи вісім? Після восьмого кудись поступала, чи як, як то було?
Я после девятого класса поступила в эстрадно-цирковой колледж.
Сюди, до Києва.
Да, уже в Киев. Вот я уже пятнадцать лет как перебралась.
Так, і так вже тут постійно.
Вот я уже тут и живу, и постоянно.
Молодчина, так? Це дуже-дуже класно.
Да, по классу вокала.
Ну,
Меня же все время спрашивают в эстрадно, когда говоришь, эстрадно-цирковой, все сразу: о, циркачка.
ти думаєш, що цирк? Цирк, так? Да?
Я говорю,
Ні, ти знаєш, до речі, це була моя мрія в дитинстві поступити в Київське естрадно-циркове училище.
да.
Коли я був дуже маленьким, там вісім-десять років.
Ну вот и у меня такая цель, получается, была вот с детства, и она осуществилась.
Тому що, будеш сміятися, що саме цікаво, я так і не, не, не поступав, не вчився в Київському естрадно-цирковому коледжі, але на сьогоднішній день маю запрошення йти туди працювати <laughs> викладачем.
Да?
Представляєш, як моя мрія здійсняється, яким чином?
Классно. Оно, я говорю, если о чем-то мечтать, оно всегда рано или поздно с какой-то стороны обязательно сбывается.
Цікаво. Згідний. А ще якщо з, ще якщо з, з вірою, з любов'ю, якщо, типу, знаєш, з надією такою конкретною.
Да, вот так помри, помри.
А, а, Міка, скажи моркви, enough?
Да. Да, да, я думаю, что enough.
Вистачить точно? І вона куди йде?
<laughs> Я думаю, что да, и лучок мы туда бросим.
Зразу вже в сковорідку може чи ні? А що раніше? Чи це не має значення?
Я думаю, что а, можно сделать уже, да, меньше.
А вона трошки нагрілась. Да-да-да, роблю менше, да. Робимо менше, щоб так не горіло.
Думаю, что вместе можно, будет меньше гореть лучок у нас, будет вкуснее.
Шість. Ну, де, пізніше ми трошки додамо. Ау, а то не багато буде морква? Ну кажи.
Ну, может, еще чуть-чуть вот так, и все.
Давай гриби.
Вот это, думаю, докушаем.
Добре?
<laughs>
А розкажи, будь ласка, <clears throat> знаєш, що розкажи? Розкажи про якісь, може, якісь приколи були там під час концертів, якісь курйозні моменти.
Ой, ну, знаешь, платье воруют, а потом...
Ба... Ну, типу, да, там мікрофон током вдарив, в оркестрову яму впало і так далі.
А, нет, не, ну, мне, мне уже, это, это, не дай бог, конечно, чтобы это <laughs> никогда не произошло со мной, но мне уже пророчит, что, говорит, когда-то ты со сцены свалишься, потому что когда я на сцене, я себя вообще не контролирую.
Ну, я образно кажу. Так, так, так. Так. Ну, я, ну, я тобі скажу чесно,
Я просто, я ношусь как сумасшедшая, и бывало, вот я начинала, я уже так дохожу до сцены, я понимаю, что я сейчас упаду, и я поняла, оно ж хочется, поешь.
що край. А хочеться бігти. А я тобі скажу чесно, е, не артист той, який ні разу не падав в оркестрову яму.
<laughs>
Тому це зі всіма нормальними артистами стається рано чи пізно. Я коли був маленький, мені років було тринадцять, я вже тоді грав на танцях в районному будинку культури. От, це був сьомий клас чи, чи, чи восьмий, не пам'ятаю, сьомий, по-моєму. Ну, я вже був, типу, там, куміром серед місної молодіжі на той момент дівчата вже е, кусали губи і так далі. От, я падав в ту оркестрову яму. Тому я хрещений, виходить, в такому випадку. Нічого, у Міки все попереду, тому ти чекай цього моменту, да, ти будеш потім це, гордитися, що ти пройшла хрещення.
И вона впаде.
Це так, як в армії, як в армії переводять, знаєш, в черпаки, б'ють по черпаком, там, салаги, там, ремішком і так далі.
Не, ну это... Ага. Я, конечно, буду стараться, чтобы меня не усол...
Так.
Не, ну зуб сбивала.
Вважай на пальці. Ти так ріжеш скоренько, так чук-чук-чук.
Нормально.
Я ж, я ж одна живу, кто ж мне приготовит?
Що, зуб, зуб, зуб збивала, так? Був?
Сама все готовлю, поэтому опыт есть.
Сама. Я, а, а не, не любиш там? Ну, в основному баловані наші зв'язки люблять в маркеті півфабрикат вже готові купувати і, і їсти.
Оно ж невкусно.
Звісно, невкусно, воно пластмасове. Ну, правильно.
То, что ты сам приготовишь.
А ти ж у нас дочечка з вихованої сім'ї, розумниця, мама, тато виховали.
Да, мама готовит, да.
А ти давай привіт мамі, татові передамо. Давай.
Мама, папа, большой-большой привет.
Мама, тато де? Мама, тато.
<laughs> И бабушке.
І бабушки, правильно.
Она одна у меня осталась.
Все правильно, і бабусі. Привіт. Дякуємо вам. Спасибо, знаєш, спасибо за сина, спасибо за дочь.
Спасибо за дочь, да.
Пісня. Так що дякую вам за, за дочку. Я дуже добре пам'ятаю, е, як я був у вас в гостях. Мені страшенно приємно, я дуже тішуся, що в мене е, навіть до сих пір є якась пам'ять.
Да.
Тато мені щось тоді був подарував, вже не пам'ятаю, що. Але щось воно в мене є. Десь, по-моєму, якийсь ніж, колекція ножа.
Нож.
Да. Я просто збираю ножі, і в мене дуже їх багато є. І один з них так, такий з ручкою красивою, з козією ножкою получиш.
Там такой классный был. Да-да-да-да-да-да-да. Есть, да, все помнится.
Бачиш, все пам'ятаю, що була маленька-маленька така, отака кнопка була.
Да.
Так що,
Это точно. Ну что, я думаю, что мы чуть-чуть уже это дожаривается, что чуть-чуть бросим, так, чтобы хотя бы чуть-чуть, да.
чи робити менше? Сюди прямо? Сюди, ну давай, може, тоді більше зроблю вогонь.
Да, чуть-чуть, чтобы оно все впиталось и будет вкуснее.
Угу, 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 угу.
Я думаю, что фаршик будет вкуснее.
Давай, тоді я помішу, я зробив вже на сімерочку.
Мы его чуть-чуть поджарим, чуть-чуть.
Давай, може ти і так міленько, так, а потім руки помиєш, потім я тобі дам.
Много не надо.
Ну так, запах гарний, м'ясо пахне.
Вкусно. Поэтому я люблю все время мешать вместе, потому что мясо впитывается, и оно намного вкуснее.
І ще я вам скажу секрет від Мікі Ньютон. Вона мені перед програмою сказала, зараз не каже. Все повинно бути надзвичайно свіже. Щойно з городу, м'ясо щойно забитої скотини.
Да.
<laughs> Ну і так далі. Ну ви зрозуміли, що я маю на увазі. От. Так що такі пироги. Ах, як гарно виглядає. Подивіться, як і виглядає, і пахне, і все, все в тему, все.
Угу. Все как должно быть, как книжка пишет.
Кудесниця, як книжка пише. Кудесниця наша Міка, Міка Ньютон, вона, я навіть не знаю, що вона так гарно може готувати, але я чую, що... Ех, хлопці, готуйтесь! Ех, кому жінка попадеться, га?
Так и есть. О, скажи.
Угу. І, а, і, або наоборот.
Только я бы наоборот.
<laughs> Або наоборот. Ех, хлопці, бідні будете.
Я думаю, что наоборот, будут бедные.
Я теж так думаю, що...
Мне мама всегда говорила, говорит, бедный твой муж.
Да. Хлопці будуть бідні, так.
Ну, я, конечно, добрая, но...
Ну, ясно. Так, ну бачиш, як в нас вийшло? Дивись, яка картинка красива.
Все, картинка красивая.
Супер.
Так, я дорежу этот помидорчик.
Браво. Так, може я щось тобі поможу? Давай. А, бач, сподобався ніж?
А, сыр тереть.
Ніж сподобався? Я казав?
Хороший-хороший нож.
А ти що мені казала? Та ні, не треба, мені маленький треба, давай.
Ничего не говорила.
Так, ми беремо терку, дістаємо від нашого чудотворного, з нашого чудотворного холодильника сир, в якому все все є так само, причому звідки появляється, ніхто не знає, просто завжди все є.
В котором всегда все есть, да.
Це дуже просто.
Думаю, барабашка здесь живет.
Барабашка, так. Сир весь втремо чи половину?
Я думаю, что весь.
Угу.
Чем больше сыра, тем лучше.
Хорошо, тим краще. Сиру багато не буває, ти так хотіла сказати.
Угу.
Згідний. Сиру багато не буває.
Тем более вкусненько.
А ти, ну, а так їш все, так? Нема в тебе якоїсь спешл дієта якась там, типу.
Никогда на диетах не сидела и не буду.
І сидіти не будеш, правильно робиш? Головне, я відкрию таємницю, і всі це нормально знають, що головне не переїдати. Їсти можна все потрошки в міру, ну, не наїдатися на ніч перед сном так само, хоча мало хто цього притримується, я навпаки люблю наїстися, типу, і ляг.
Спорт.
Ну, понятно, що побільше спорту, рухатися. Дієти нема. А що, а що, що більше любиш? Ну, там, яблука любиш сильно.
Сладкое. Вот пирожные, вот тортики.
Ага, от я тебе і зловив.
Это моя слабость.
Ти, ти не повіриш, але я ніяк, я вже хочу навчитися. І я не можу себе навчити на торти, не можу, не люблю солодке, серйозно.
Да ладно.
От максимум можу десь те, що кусочок, кусочок з'їсти там. Люблю таке, знаєш, ну, типу, заварне пірожне, заварне.
А, заварно.
Половинку свіжайшого, соковитого з зеленим чаєм.
А, заварной, конечно, вкусно.
Все, більше я більше нічого не з'їм. А я зрозумів, що ти, що ти все можеш їсти солодке.
Заварное это да. А я могу, да.
Туди викидати?
Сюда, да.
Все викидати сюди.
Да, все.
Давай, все, викинемо.
Чем больше, тем лучше.
Ага. То у нас, виходить, там що, помідор, укроп і сир, і все. І олія.
Да, это...
Та це сумасшедший салат.
Нет, туда можно майонезика. Это очень вкусно, очень просто и очень-очень вкусно.
Так майонез чи олію? А цибулю не даєш?
Чесночка можно.
Трошки можна чесночка?
Чесночка чуть-чуть, да.
І укроп має бути обов'язково, так?
Да, ну зелень, конечно.
Ага, укропчик має. А петрушка не має йти?
Можем и петрушку. Зелени тоже никогда не бывает много.
Може ще дорізати трошки цього? То і хопти трошки дорізати може, га?
Вот.
Хопти.
<laughs> Не, не все ж поймут.
Січкарня, хопта, все як має бути, а що ж?
Да.
А як вони далі будуть готуватися, розкажи мені ті.
Что ну? Ну, сейчас будем фаршировать. Сейчас сметанкой зальем в сок.
Так, і куди ми це все покладемо? В сковородку?
Вот у нас красивая вот такая вот штучка есть.
І куди? І на, і на вогонь?
И на огонь.
А що вона, ця стекляна не боїться вогню? Точно?
Нет, а чё ей бояться?
А ти що, я не знав цього. Серйозно? Ні, ну я чув, що таке щось є, термо.
Чё ей бояться?
Ага. Не, а представляєш, як ми поставимо, воно взірветься. Ух ти.
Ну что, будет эксперимент. Зато будет интересно.
І екстрім. І екстрім теж.
Как, как без экстрима?
Класно. А клас краще на газову плитку чи на електро? Як ти думаєш?
Я думаю, что разницы...
Ніякої, так? Ну, нам тут все рівно треба прийняти рішення.
Угу.
На чому ж ми будемо готувати Наші фаршировані перці.
Помощь зала.
Помощь зала.
<laughs> Звонок в студию.
Дзвонок другу. <laughs> Ні-ні. Фаршировані перці.
<laughs> На чем?
Слухай, слухай, класна назва команди. Фаршировані перці. Чи є таке?
Слушай, да, надо сделать.
Та бомба, я тобі кажу. Ні, може бути там гарячий, ну Red Hot Chili Peppers точно.
Да.
Не, не.
А, да.
А тут фаршировані перці.
Да, фаршированных, наверное, нету.
Нема. Я думаю, що так, що там гарячі перці є, фаршировані перці.
Хотя надо срочно придумывать проект. Только мальчиков нету. Непонятно, кто на сцене.
Согласен, хороших нету, да. Согласен, мало мальчиков. Це я сиплю, це...
И даже не на кого присмотреться.
І положиться, согласен.
Угу.
Скажи мені, правильно я присипаю таку зверху салат?
Да, все, супер красиво, да.
І, і так лишаємо, і все, так?
Да.
Це вже ми можемо в сторону відставляти? Це готовий салат ще мішати треба?
Угу. Да. Ну, потом помешаем. Я думаю, что в конце.
А, ні, просто якщо... Давай я помішаю зразу вже заодно, що ж. Я вже просто його можу поставити. У нас в цьому е, куточку у нас імпровізований ресторан, де ми з тобою сьогодні будемо при свічах, ужин при свічах.
А, угу, угу, все серьезно.
Розумієш? Тому я би вже цей салат, все серйозно, ти думала. Що я свічку маю з собою?
<laughs>
Значить, я тоді це роблю вже, довожу до цього, до кондиції.
Да, хорошо.
А це треба тверденько так? Ти скажи, щоб наші телеглядачі були в курсі діла.
Ну, лучше, допустим, я люблю, когда а, много, да, так, так вкусненько.
Тугенько так. Так. О, ну але так через верху, щоб не вилазило, га?
<laughs>
А рис має бути добре зварений чи такий сируватий, чи такий добре зварений?
Такие.
Ну, майже.
Не до конца.
А, не переварений. Ага.
Конечно, потому что он уже ж будет...
Ну, ну ти зараз положиш, воно висипеться чи ні?
Нет.
А, вон воно як. Хитро. Ну, давай.
Все, все красиво.
Так, я тоді лию олійку.
И как надо. Я думаю, что мы все-таки еще один перец нафаршируем.
Ну що ж, олійка в нас, до речі. Угу, а ну-ну-ну, наша. О, сімочки наші пахнуть, як має бути макуха, рибалочка.
М-м-м. Да.
Карп на, на цей запах, знаєш, як пішов би у нас на ставочку. Ух.
<laughs>
<laughs> Так. Це добре, це добре. Ну, то ти мені довіряєш, щоб я помішав гарно салатик акуратненько, так?
Да, доверяем.
Єсть.
Так, есть.
Ну, а я вже мушу постаратися. Раз така довіра, я вже мушу постаратися. Ех, зараз ми з тобою будемо трапезничати.
Ой-ой-ой. Надо, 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 надо заливать.
Ну, що я тобі скажу? Дуже-дуже просто, але дуже круто. Дивись сюди.
Вау.
Дивись.
Я думаю, что это очень.
А не по... солили, перчили? Не згадай. А ну.
Не, мы, кстати, ничего еще не делали.
Хто знав, як воно пахне.
М-м-м.
Господи, дякую тобі, Боже, за це все, що ти нам даєш. Вся слава тобі, Господь.
Так, есть.
М-м-м.
М-м, это будет самое вкусное.
Коротше, у нас сьогодні з тобою самий крутий ужин при свічі. При свічах. При свічі. Я одну взяв свічку, нічого, при свічах.
При свече нормально.
Я взяв одну свічку.
<laughs> Так, посолим, посолим.
От.
Так, лучок мы туда давали.
Тому окей.
Так, где сметанка наша?
Ай-яй-яй. Сметана. Нашому чудотворному холодильничку.
А, как же ж я забыла.
А як же ж? Дістаємо сметанку.
Чудотворний наш холодильничок.
Так, возьмем это сок, возьмем, конечно, чтобы было еще вкуснее.
Вона в цьому, так, так. А цей? А аджичка може, ні? Дивися.
Можем, кстати, в соус бросить.
Давай того трошки, того трошки.
Можем.
Отак, ребята. Слухай, класно, як все просто. А воно нам треба було.
Надо вкусно.
Воно плотно тримається, нормально? Нічого, що трошки перегнулося, це не страшно.
Да, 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 да. Не, нормально, ничего страшного.
Так.
Мы сюда, сюда.
Так, я чекай, чекай, я тоді вже запалюю кочегарку нашу.
Да, надо запаливать.
Я запалюю нашу кочегарку.
М-м-м.
Да, ребята, ви поки що не розумієте, що в нас, що нас сьогодні з Мікою чекає. Ви поки що не розумієте. Ви собі поки що навіть не можете уявити, що нас чекає. А що чекає вас, якщо ви це робите разом з нами. А якщо не встигаєте, то хоч мінімум собі запишіть інгредієнти і як це ці чарівні руки роблять. <laughs> Дивіться, хлопці. Готуйтеся, коротше.
<laughs>
Так. Я зі зразу так.
Причем все и сразу.
Угу, отакий буде вогон, вогничок.
Так.
Ну, хай буде поки що не повний. Сметана. Сміливіше кидай її побільше тої сметани. Що ти боїшся?
Зараз, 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 зараз. Я хочу понять.
Сміливіше кидай. Так, сіль не солив.
М-м.
Сіль не солив.
Обычно этот соус идет лучше, чем перцы. Поэтому его много не бывает.
Ага. Ні, діло справа в тому, що я в дитинстві пам'ятаю, в дитинстві, зараз інколи собі дозволяю, смачний томатний сік змішати з сметаною, просто гарно збовтати, трошки солі. Бомба! Все, я, я, вже, я вже не можу дочекатися, коли це...
Забираем. Я думаю, что огонечек все-таки нужно поменьше сделать.
Зараз, а давай хай воно стартане так.
Стартане.
А воно потім почне булькати, як воно буде це?
Підігріться.
Воно через верх піде.
И все. Будем ловить.
А може трошки злити, ні?
А как же?
Диви? А, ні?
<laughs> Нормально.
Точно?
Нормально, нормально. Но оно должно быть на маленьком огне. Оно должно еле-еле-еле.
Ага. Так, чекай. Хай воно спочатку стартане. Ну що ж, я роблю тоді мінімальний вогонь.
Да, минимальный.
Вогончик.
Огонечек, чтобы оно себе там доходило чуть-чуть, чуть-чуть, так еле-еле.
Хай поки що розігріється. Єсть.
У нас почти все там а, вареное, среднего приготовления.
Значить, все готове. Ну, ну хвилин, дивіться, я, я думаю, що я просто підкажу ще такий момент. Воно має дойти до кипіння і хвилин п'ятнадцять-двадцять на маленькому вогні покипіти. Спочатку почне кипіти сильно, пізніше робимо вогонь до самого-самого маленького, і воно в такому вигляді п'ятнадцять-двадцять хвилин дойде сто відсотків.
Чуть-чуть, да.
Вау, шановні мої, любі мої, кохані мої, єдині мої. Мої, мої, мої. <laughs> Класний, та посмотри на запах, понюхай, який класний пахне.
Ну что?
Та бомба. Та коротше, ай.
М-м-м. М-м.
Коротше, ви нічого не розумієте. Це так смачно у нас. Давай червоний і жовтий, добре? Червоний то любов, а жовтий то журба.
Так что если...
Два...
Ага, а как мы будем делиться? Кому журба, кому любовь?
Тобі любов, звичайно. Ти менше, тобі любов, мені журба.
А, ну все, договорились. Так что повезло.
Yes, I got it! <laughs> А так має так.
Это потому что журба. Видишь, я себе это красивенько.
Так не треба. Ні, ні, ложи, мені, мені так, як має бути. Отак, як, як попало. Нам бурки туди налий мені, візьми ложечку тепер туди налий.
Он просто... Он, он почему-то очень... Он сильно скачет.
Я тобі казав, що сьогодні екстрим має бути.
Он и получился. Это меня заговорили.
Тепер дивися, а ну дивись, нічого, нічого нормально.
Теперь как непонятно у кого.
Не звертай уваги, ти мий руки, нормально.
<laughs>
Отак, а я вам казав, перехвалив, ага. Ні, все одно, хороша, хороша. Міка наша хороша. Зараз я полию таку. Дивись, диви, диви, диви.
А, да. Чтобы побольше.
Ні, ні, вже я, ну дай я, ну вже ж, ну що ти? Угу, тобто ти мені зламала і ти ж мені ремонтуєш.
Ну, я... Я ж должна как-то, да.
Ти мені зламала, і ти ж мені ремонтуєш. Добре.
Я ж должна исправиться.
Так, любі мої друзі. Я думаю, я думаю, знаєш, що думаю? Я думаю, що пора наш імпро-, імпровізований стіл вже рихтувати.
Ресторан, ресторан.
Так, наш ресторан, так би мовити. Свічку, де свічка? Свічку дайте.
Так, есть.
Жартую. Я жартую. Свічка, поки ми...
Если я просто боюсь, если будет свеча, то я подпалю что-то.
Ага, щось спалось.
Я ж не могла, я, я просто, я, не, знаешь, нет, я просто так делаю, думаю, почему все так гладко идет, ну, должно что-то произойти, видите, как.
Це точно. Але це класно. Yes. Але це класно, так. Слухай, а може ми салатик так само? Ну так, ну, я те прошу, сина.
Ну, <laughs> как, причем так,
Не звертай ні на що уваги, скажу тобі чесно.
да, все делается, все, что не делается, делается к лучшему.
Дивися. Та абсолютно вірно.
Так, салатик, так, соленый, все нормально, а фрешик мы делаем?
Салатиком ми трошки. Думаю, що так. Зараз, зараз, то ти чекай, то не жіночих рук діло.
А, это
Нам машину треба ще нести. Але я все рівно мушу вже салатик переставити на імпровізований наш столик, ресторан наш з тобою.
ресторан, да, угу.
Так? Це в нас, бачиш, спеціально. В цьому хаосі цей салатик гарно буде виглядати. Е, для цього я дістаю. У мене є такі дві скатерті самобранки. Називаються. Так, ресторанні скатерті самобранки, бач?
Ресторанные. Угу.
Як ніби ковер самольоту. Раз. І полетіли вони на наш імпровізований стіл. Салатик у нас переходить.
Так, ну что, все сделали. Так, вилочки, наверное, ж возьмем.
Вилки чи ложки, я не знаю. Ну давай вилки, хорошо. Бери дві вилки, готуй. Я поки що переношу наші, е- нашу машинку помаленьку сюди готувати. Зараз ми будемо з тобою фрешик. Так?
Угу.
Я думаю, що два яблука замало, треба три на двох, правда? Як ти думаєш?
Я думаю, да.
Три на двох. Три на нас двох.
Угу.
З твого дозволу поріжу я. Так? Неси перець правильно з лівої сторони.
Угу.
Ух ти! Ти все знаєш. Таке враження, що ти виросла на цій кухні.
А как же? Я быстро.
Ну так. Так, так. Отже, у нас вийшли фаршировані перці, у нас вийшов салат чудотворний, і у нас зараз до логічного завершення доходить приготування Фрешу. Ти знаєш, що фреш потрібно пити тільки свіжий. Тобто, приготували і протягом, ну протягом, ну, ну п'ять хвилин це максимум.
И сразу.
Вже далі він його можна вилити. Ну що, ми ready, не забагато нарізав я, може два треба хватати. Міка, ну ти навіть ти ще менше за мене, тому тебе не прошу. Я завжди, в мене коли гості приходять, вони все вище за мене. Я стакани то дістати дістаю, а вже закрити двері.
А вот закрыть.
Та так і я можу. <laughs> Чекай, ну там потримай, я трубочку можу дістати. Трубочки можу дістати. Ага, конечно.
Красивенькие должны, зелененькую, мне зелененькую.
Він бере зелену, а мені візьме, будь ласка, жовту.
Желтую.
Так, хай буде жовта.
Все, договорились.
Так, а ну, так, закриваємо, будемо шукати зараз трубочки. Е, так, так, так.
Так, это для красоты.
Чекай, давай ми такого спочатку надавимо, напевно, що все-таки соку.
Ну, ну, можно.
Для того ми вставляємо це сюди, опускаємо цвонцик вниз,
Угу.
е, включаємо машину, я кажу жить, і поїхали. Come on!
М.
Класно?
Угу.
Так, це є, це є. Ну, так як і я казав, пів яблучка в нас залишилося.
Все, выключаю.
Я думаю, що нічого страшного в цьому нема.
Ну, я думаю, так же.
Слюни мішають говорити, чесно вам скажу. Я хочу побажати тобі ще раз, разом зі всіма нашими телеглядачами, е, успіху, не буду казати перемоги, успіху. Гарно виступити, щоб все було дуже кльово.
Спасибо. Спасибо.
Ми всі будемо тримати за тебе кулаки через те, що ми тебе дуже сильно любимо.
Спасибо. Спасибо вам большое.
Всім бажаю міцного здоров'я, добра, вдачі і все найкраще.
До встречи.
Смачного!
У!